Де токсичність, а де підміна понять. Бо зараз дуже багато компаній з культурою високої продуктивності, результатів, амбіційними цілями, вимогливістю. І дуже часто ось цю вимогливість, result-oriented культуру плутають із токсичністю.
Угу. Угу.
І чому це відбувається? На мою думку, з декількох причин. Перша, у різних людей є різний рівень чуттєвості. Да? Для когось, там, не знаю, висока вимогливість – це окей, для когось це, ну, це робота, а для когось це ой, у мене токсичний менеджер.
Так.
Але буває інша сторона медалі, коли дійсно менеджер не до кінця усвідомлює себе, свій стиль комунікації, про що ми також сьогодні говорили, про яку систему він будує всередині команди. І іноді буває таке, що неосознанно людина може все-таки робити токсичну культуру або ж там щось схоже на неї. І треба розуміти, що особистість власників, особистість менеджерів, вона напряму впливає на те, яка культура в компанії.